Ромчик. О, як гарно. Ваші якісь переживання, вони були якого розміру, якщо ручками показати? Так, в тебе такі, а в тебе такі.
Про свої емоції через переїзд з рідного Нікополя психологині розповідають восьмирічна Євангеліна та 12-річний Арсеній. Фахівчиня каже, найчастіше переселенці звертаються саме через проблему адаптації.
Це втрата якогось сенсу, якоїсь мети в житті. Тобто те, що називають втрата ідентичності. Я знаю, що я робив там, да, проживаючи на тих територіях, а хто я, що я, як мені робити тут, мені важко зрозуміти.
Переселенці можуть взяти стільки сеансів, скільки потрібно, каже психологиня. Консультує і онлайн.
У вас питання було тільки по школі щодо переведення у другий клас, коли вони отримали в Сєвєродонецьку жодних документів.
Правові консультації також безкоштовні. До юриста прийшла Юлія з донькою Тетяною. Жінка каже, хотіли проконсультуватися щодо документів у школу.
Ми коли виїхали, столкнулися з тим, що наш вчитель звільнилась і виїхала за кордон. І нам не дали ні жодної бумаги, що ми провчилися в першому класі в місті Сєвєродонецьк.
Втрата документів, розповідає юрист, один з найпопулярніших запитів. Проблеми переселенців розуміє, бо і сам мусив виїхати з Маріуполя навесні минулого року.
Оформлення довідки ВПО. Зараз держава зробила облегшення, людина може сама оформити в Дії локацію свою виставляєш приблизно до 5 кілометрів в цьому місці, де ти знаходишся, і реєструєшся. Ми навіть на місці тут дуже багато людей зареєстрували, які не могли цього отримувати, і вони вже отримують виплати від держави.
Юрист, психолог, медик та соцпрацівник. Ці консультації з'явилися у центрі допомоги переселенцям, який відкрився ще у березні 2022-го. Основну діяльність, кажуть в організації, не припинили. Тож і нині тут можна отримати продуктові набори та ліки.
Хорошее очень отношение, ничего не могу сказать. Очень хорошие волонтеры, всегда дают гуманитарную помощь хорошую. Ну, молодцы очень, очень внимательные. В основном продукты. Бывает, что последние вот два раза мы получали, была шампунь, была там зубная паста, мыло было.
Так само, як люди отримують продукти харчування або гігієнічні набори, або ліки, вони зможуть отримувати ті послуги, які їм потрібні. Бо багато в кого немає документів, багато в кого щось там втрачено, хтось потребує соціальної підтримки і знання і розуміння, де її можна отримати, хтось потребує медичної консультації і направлення до сімейного лікаря.
Консультації розпочали у грудні 2022 року за благодійний кошт. Тоді, кажуть в організації, працювали у тестовому режимі. Протягом місяця до них звернулися понад 300 людей. Софія Москаленко та Євген Шпак. Суспільне новини, Дніпро.